Усе, здається, що все. Стривай лишень, чи не забула чого? Риба, м'ясо, баранина, свинина, ковбаса, вишнівка, слив'янка, мед венгерське. Усе, усе. Тут і їстівне, і випити, коли б лишень гості. Та що вони так довго боряться? І надумало ж сідоусому у таке свято, коли добрі люди колядують, сподіватися гостей. Та ще яких гостей? Старостів от такого ж самого дурня, як і сам. Побачимо, що з того буде. Не гріти залізо не зогнеш. А якби не крився, а пораявся зо мною тижнів зо два назад, то певна була б річ. А то стямився на самий святвечір, та й ластиться і така, і сяка, і добре, і розумно ти стехо поможи, а я тобі і те, і се, і третє, і десяте. Побачимо, побачимо, як попадеться нашому теляті вовка піймати. Не сказавши нічого дочці, за кого і як хоче віддати, думає, що наша сестра коза. Поженеш, куди схочеш. Е, ні, стривай лишень, голубчику, ублагай її, каже. Та чим такий поганий той хорунжий? А полковник, хоч старий, нехай йому добре сниться. Так же пан. Оце б то вона й стямилася, іншому дзус. А я так візьмусь. Дівці дівку недовго збить з пантелику. Та ще й таку, як моя панночка. І як таке є, то й погуляю, та й Назар таки не раз спасибі скаже. А що, як прибрано, тим борьба?
Що це ти, Стехо, робиш? Хіба у нас сьогодні гості? Чи що?
Та ще які гості, якби ви знали.
Чи не Щегирина, так?
Ще Гирина, та хто такий?
Старшини якісь?
Та то бо є ще не старшини.
Може, та ні, сьогодні не такий день. Батюшка учора щось таке говорив.
Говорив та не договорив, а я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубочко моя, ластівко, ну скажи, не муч мене.
А що дасте? Скажу.
Сережки, перстень, що завгодно подарую, тільки скажи.
Нічого не треба. Дайте тільки свій байбарак надіти сьогодні на вечорниці.
Добре, та так тільки, щоб батюшка не побачив.
Оце ще хіба ж я справді дурна? Слухайте ж, сьогодні прийдуть старости.
Від Назара, від Назара.
Тоді вже й побачите від кого.
Хіба ж не від Назара, Стехо? Ну що ти оце мене лякаєш?
Я вас не лякаю, я тільки так кажу.
Ти все знаєш, просто не хочеш мені говорити.
Я нічого не знаю. Де мені ключниці віддати про панські діла?
Ти смієшся з мене? Я заплачу, їй Богу заплачу. Теперечки і байбарака не дам.
О, оце були які боязкі. Вже й злякалися.
Ну що, від Назара?
Та від кого ж більш? Вже пак не від старого молочая нашого полковника.
Цур йому який нехороший. Як приїде до нас, я зразу із хати і втечу. Мені вдивовижу, як козаки його ще й досі слухають. У його все мова про наливку, про вареники.
А хіба й це й не добре?
Звісно, козаку, так ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобривий. Усе про війну та про походи, про наливайка, про страницю, про татарську землю і про татар. Страшно, страшно. А хороше, так би сиділа і слухала його. Все дивилася у його карі очі. Мало дня, мало ночі.
Наслухаєте ще й налюбуєтесь, а після може й обридне.
О, крий Боже! Поки вмру, все дивилась би на його і слухала. Скажи, Стехо, чи ти любила коли, чи обнімала коли стан високий козацький? Що мліє серце, тремтять руки. А коли цілуєш, що тоді? Все, напевно, весело і любо. Гой, гоя, гоя, що зо мною, що я? Полюбила козака, не маю покоя. Я його бояла, що ж опісля сталось? На
Вулиці пострічались та й поцілувались, а мати узріла, яке тобі діло.
Віддавайте заміж,
Коли надоїла. Гарно, гарно. А в кого це вивчились?
Та от тебе ж, хіба ти забула, як у неділю на вулиці танцювала? Ну тоді ще батюшки вдома не було. Згадала?
Коли це? Оце що видумали?
Ой, лишенько, хтось іде.